Часто батьки стикаються із такою дилемою, як активізувати мовлення дитини, як стимулювати дитину для того, щоб вона повторювала якісь вправи, да, маленьку дитину з порушеним слухом, як її можна реабілітувати і включати в ось ці щоденні заняття, щоб дитина хотіла працювати із своїм голосом, саме з голосом, так, тому що нам хочеться, щоб дитина говорила. І ось одна із таких порад, які я замітила з свого досвіду, це включення третьої сторони. Наприклад, не тільки ви займаєтеся з дитинкою, а беріть з собою на заняття ще братика, сестричку, або тата, або бабусю, або друга, хто у вас є, з діток, хто говорить, да, і передаємо ось так естафету. Да? Я роблю, друг робить, а тепер ти зроби. І дитини вмикається цікавість, їй хочеться повторити, тому що для дитини ведучий тип діяльності – це гра, а дитина грати любить і повторить.